Ну чуєш, ну стій, ну.
Ну що таке?
Ну це якось, ну. Тим паче ти заважаєш.
Чому я заважаю?
Я мрію.
Мрієш?
Мрію.
Про що? Про що може мріяти горщик? А?
Ну як про що? Завжди чи ти, чи твої діти, чи діти дітей. Одне й те саме. А я дуже, розумієш, я ж тактильний дуже.
А я теж тактильний.
Я розумію, але якби дивись, природа з тобою трошки так вчинила, що тактильність – це не твоє. Ну чого ти? Ну, я би обійняв тебе, але... Сідай поруч. Цікаво. Такий сорт. А, в тебе є мрія?
Є.
Яка?
Колотись.
Ти розумієш, я там, де мене виробляли, я бачив там таких, як би сказати, істот. У них була така ж сама мрія. А на момент, коли мене уже створили, я їх вже не бачив.
До чого ти клониш?
Ті, хто обирають цей шлях, цей шлях короткий. Ну так кажуть. Так кажуть, я не знаю. Просто ти бачиш там телевізор, і ну, я ж чую.
Та почекай.
Там так кажуть.
Це зомбі-пропаганда. Ми створені один для одного.
Ти не можеш бути пустий.
Дивись.
Ну, ти розумієш, коли ти пустий, ти не наповнений.
Я.
Тобто, коли ти не наповнений, ти пустий.
Дивись, ти знаєш, що таке багатофункціональність? У мене перевага. Це я можу без тебе. Як би там не було, в мені хтось буде. Це моя природа. Ти чи хтось інший, неважливо. А ось ти без мене.
Ну, давай домовлятись.
Давай. Що в тебе є? Що ти можеш мені запропонувати?
Одну голочку. Я можу в тобі проростати.
М.
Ага. І пестити твої нутрощі.
Але ж
Своїми корінчиками. І пахнути.
кактус.
Да, я можу пахнути. Якщо постаратись.
Я. Добре, я повірю тобі. Але розумієш, якщо ти мені даш одну голочку, то це ж буде зайнято все моє, весь простір, а ти
Чим ти хочеш бути заповнений?
буде проростати, йому буде багато місця, і це дуже ж.
Почекай, чим ти хочеш бути заповнений?
Ти сказав, якщо ти даш мені одну голочку, то я буду, не я, а те, що ти мені даси, буде проростати в мені і все. А ти, в тебе їх багато, мільйони голочок в тобі. Що з цим буде всім?
А, ти до мене доторкнувся. Мрії збуваються.
Не моя. Отже, одну.
Одну. І вона в тобі проросте. Я дарую тобі свого сина.
Це добре. Я тут єдиний такий. Ти куди?
Я піду далі шукати свою долю.
Ну, добре.